Доброго дня, я Білобров Даніїл. Записую відео для першої лабораторної роботи Vision and Scope Document для мого проєкту PivoGo. Business Requirements. Завданням PivoGo є забезпечення зручної та швидкої доставки пива через інноваційну програмну платформу, яка дозволяє користувачам замовляти пиво з доставкою на дім. Використовуючи сучасні технології та зручний інтерфейс, PivoGo забезпечить простоту вибору, оплати та доставки пива, дозволяючи клієнтам насолоджуватися їх улюбленими напоями без зайвих зусиль. Платформа також включає системи безпечних платежів, опції для термінової доставки та підтримку різноманітних методів оплати, що дозволяє користувачам обрати найкращий варіант для їх потреб. Background. Сучасний спосіб життя створює попит на зручні сервіси, які дозволяють людям економити час та отримувати доступ до потрібних товарів і послуг без зайвих зусиль. Пиво є одним з найпопулярніших напоїв у світі, і попит на його доставку безпосередньо додому зростає. Однак багато традиційних магазинів і сервісів доставки стикаються з труднощами, такими як довгий час обробки замовлень, обмежений вибір продукції або незручний користувацький досвід. PivoGo створено для заповнення цієї ніші, пропонуючи інноваційний сервіс доставки пива. Використовуючи сучасні цифрові рішення, такі як зручний мобільний додаток, інтеграція з платіжними системами та функції персоналізації, PivoGo забезпечує швидкий, простий і надійний спосіб отримати улюблений напій. Business Opportunity. Ринок доставки напоїв, включаючи пиво, стрімко розвивається завдяки зростаючому попиту на онлайн-замовлення та зручність, яку вони забезпечують. Особливо актуальним цей попит став у контексті змін у поведінці споживачів, які прагнуть мінімізувати відвідування магазинів і отримувати товари безпосередньо додому. PivoGo пропонує унікальну можливість скористатися цією тенденцією та заповнити існуючі прогалини на ринку. На ринку доставки пива вже існує декілька рішень, однак більшість із них мають обмежений функціонал або не забезпечують високого рівня зручності для кінцевого користувача. Наприклад, сервіси, подібні до Leol's Beer, пропонують стандартну доставку, але часто мають обмежений вибір продукції і тривалий час виконання замовлень. Інші рішення, такі як Винотека, орієнтовані на доставку широкого спектра напоїв, але не надають можливості персоналізації замовлень або інтеграції з локальними виробниками. PivoGo об'єднує найкращі риси цих рішень і усуває їхні недоліки, пропонуючи широкий асортимент пива, швидку доставку, персоналізований інтерфейс і підтримку локальних пивоварень. Завдяки цьому PivoGo стає унікальною платформою, яка задовольняє потреби сучасних споживачів, забезпечуючи найвищий рівень зручності та якості обслуговування. Vision of the Solution. Vision Statement. PivoGo прагне стати провідною платформою доставки пива, яка поєднує інноваційні технології, зручність використання та швидкий вибір продукції, щоб задовольнити потреби кожного любителя пива. Мета PivoGo – забезпечити кожного користувача простим, швидким і приємним досвідом замовлення пива, незалежно від їх місцезнаходження. Ми створюємо екосистему, яка підтримує локальні пивоварні, надає можливість персоналізації вибору та сприяє відповідальному споживанню алкоголю. Major Features. Основні функціональні можливості, які забезпечуватиме PivoGo.
Перша. Швидка доставка в реальному часі. PivoGo гарантує оперативну доставку замовлень прямо до дверей клієнта. За допомогою системи відстежень в реальному часі користувачі можуть бачити, де знаходиться їхнє замовлення, і отримати точні прогнози часу доставки. Це дозволяє уникнути очікування і планувати свій час з максимальним комфортом. Друге. Персоналізовані рекомендації. Система аналізує історію замовлень та уподобання користувачів, пропонуючи їм персоналізовані рекомендації. Наприклад, якщо користувач часто замовляє IRA, система може запропонувати нові сорти цього або спеціальні акції. Також користувачі можуть налаштовувати свої вподобання, щоб отримувати лише релевантні пропозиції. Третє. Інтерактивна система сповіщень. Користувачі отримують миттєві сповіщення у випадках, якщо з'явились нові сорти пива, що відповідають їхнім уподобанням, є акційні пропозиції або знижки, виникла затримка у доставці замовлення, сповіщення доступні через мобільний додаток, e-mail або SMS, що забезпечує їх своєчасність. Четверте. Розширений асортимент продукції. PivoGo пропонує багатий вибір пива, включаючи популярні міжнародні бренди, локальні крафт-сорти від місцевих пивоварень, ексклюзивні сезонні та обмежені партії. Асортимент регулярно оновлюється, щоб користувачі могли відкривати для себе нові смаки. Крім того, система дозволяє користувачам замовляти додаткові продукти, такі як закуски, снеки, пивні бокали, упаковки для пива та інші аксесуари, щоб доповнити своє замовлення. П'яте. Історія замовлень та аналітика. Користувачі можуть переглядати свою історію замовлень, що зберігається у зручному форматі. Це дозволяє легко повторювати попередні замовлення або аналізувати витрати на покупки. Додаток також може надавати статистику, наприклад, які сорти замовляли найчастіше, або яка сума була витрачена за останній місяць. Шосте. Мультиплатформний доступ. PivoGo доступний через мобільний додаток iOS і Android, веб-сайт і навіть інтеграція з чат-ботами в популярних месенджерах. Це забезпечує максимальну гнучкість. Користувачі можуть оформляти замовлення з будь-якого пристрою, будь-коли і будь-де. Всі платформи синхронізуються між собою, щоб забезпечити безперервний користувацький досвід. Математичний підхід до функціональності системи може включати оптимізацію маршруту доставки. Математичні алгоритми, такі як алгоритм DX3 або А зірочка, використовуються розрахунку найкоротшого та найшвидшого маршруту доставки. Це дозволяє системі вибрати оптимальний маршрут, враховуючи трафік, погодні умови та інші фактори, зменшуючи час доставки та витрати. Друге. Прогнозування попиту на пиво. Застосовуються методи лінійної та нелінійної регресії для прогнозування попиту на пиво залежно від різних факторів, таких як сезон, акції, час доби. Моделі часових рядів, такі як ARIMA, дозволяють точніше передбачати зміну попиту на пиво в різні періоди часу. Третє.
Оптимізація ціноутворення. Динамічне ціноутворення з використанням моделей максимізації прибутку дозволяє автоматично коригувати ціни на пиво залежно від попиту, наявності акцій, сезону або конкурентних цін. Це допомагає PivoGo дотримувати конкурентоспроможність та забезпечити максимальний прибуток. Четверте. Моделювання поведінки користувачів. Марківські ланцюги та когортний аналіз дозволяють моделювати ймовірність переходу користувачів між етапами взаємодії з платформою, перегляд асортименту, додавання товару до кошику, оформлення покупки. Це допомагає PivoGO оптимізувати досвід користувачів, зменшити відтік і підвищити конверсію. П'яте. Управління запасами пива. Моделі лінійного програмування та стохастичної оптимізації використовуються для управління запасами на складах. Це дозволяє точно прогнозувати необхідну кількість пива для кожної категорії та регіону, мінімізуючи витрати на зберігання та запобігаючи нестачі товару. Scope and limitations. Scope of initial release. Опис функціональності серверної частини IoT клієнта. Серверна частина. Прийом даних від IoT пристроїв через протокол MQTT або HTTP. Зберігання даних у базі даних для довготривалого збереження та подальшого аналізу. Кожен запит обробляється через API, що дозволяє ефективно взаємодіяти з мобільним додатком, веб-інтерфейсом і іншими компонентами системи, надсилання сповіщень при перевищенні допустимих параметрів. IoT-клієнт. IoT-пристрої в реальному часі відстежують рівень температури, можливості вібрацій, що можуть спричинити пошкодження товару під час транспортування пива, що важливо для збереження його якості. Передача даних на сервер у заданих інтервалах або при зміні параметрів. Автоматичне повторне підключення до сервера при втраті з'єднання для забезпечення безповоротності збору даних. GPS-сенсори вбудовуються в транспортні засоби для моніторингу їхнього місцезнаходження в реальному часі, дозволяє точно визначити маршрут доставки та час прибуття до клієнта. Сенсори на транспортних засобах, кур'єрських автомобілях для відстеження стану двигуна, рівня палива, тиску в шинах і інших параметрів. Автоматичне сповіщення про зміну умов доставки, пошкодження товару, проблеми з транспортом або затримки в доставці. Scope of Subsequent Releases. Опис функціональності веб-клієнта та мобільного клієнта. Веб-клієнт. Користувачі мають можливість вибрати різні сорти пива за допомогою фільтрів, таких як тип пива, країн-виробник, стиль пива, ціна, рейтинг користувачів тощо. Інтерфейс дозволяє побачити детальні описи, характеристики кожного сорту пива, а також відгуки інших користувачів. Після вибору пива користувач може додати його до кошику для подальшої покупки. У кошику відображається детальна інформація про обрані позиції, назва, кількість, ціна, загальна сума. Користувач може вказати специфікації замовлення, такі як адреса доставки, спосіб оплати, час доставки, якщо це важливо для користувача. Платформа підтримує кілька способів оплати: банківські карти, електронні гаманці, платежі через мобільні додатки або навіть кеш при отриманні. Веб-клієнт надасть візуалізацію поточного статусу доставки для кожного замовлення, температуру, час доставки, стан маршруту, вібрації та інші показники.
Мобільний клієнт. Мобільний додаток забезпечує миттєвий доступ до поточних умов для кожного замовлення, дозволяючи кур'єрам та менеджерам відстежувати статус доставки в режимі реального часу з будь-якої точки. Мобільний клієнт отримує сповіщення, якщо параметри доставки виходять за межі встановлених значень: вібрація, пошкодження товару, пошкодження транспорту тощо. Сповіщення надсилається в реальному часі, щоб персонал міг оперативно реагувати на відхилення та вживати необхідних заходів. Мобільний клієнт також надає можливість переглядати маршрути доставки та поточне місцезнаходження транспортного засобу за допомогою GPS. Це дозволяє кур'єрам і менеджерам контролювати час доставки та коригувати маршрути при необхідності. Мобільний додаток може надавати персоналізовані рекомендації щодо змін в умовах доставки, акційних пропозицій чи нових продуктів. Це дозволяє підтримувати активну взаємодію з клієнтами та партнерами. Вбудований інтерфейс для збору зворотного зв'язку від користувачів, кур'єрів, клієнтів, адміністраторів дасть змогу швидко отримувати відгуки про обслуговування та доставку. Це сприятиме вдосконаленню процесу підвищення якості сервісу. Бізнес-контекст. Operating Environment. Опис програмних засобів та програмних інструментів, які будуть використані у проєкті. Мова програмування C#. Мова C# обрана для розробки бізнес-логіки серверної частини застосунку. Завдяки об'єктно-орієнтованому підходу C# надає структуру для побудови надійних та масштабованих рішень, що дозволяє зручно працювати з базами даних та інтегрувати з API для взаємодії з клієнтською частиною. Програмне середовище Microsoft Visual Studio. Для розробки застосунку використовується потужне інтегроване середовище Microsoft Visual Studio. Це середовище надає всі необхідні інструменти для створення та тестування серверної частини з ASP.NET Core, а також клієнтської частини на Angular. Visual Studio забезпечує зручне керування залежностями, дебагінг та розгортання застосунку. Графічний інтерфейс. Angular. Для розробки клієнтського інтерфейсу застосовуватиметься фреймворк Angular. Це дозволить створити інтерактивний та динамічний веб-інтерфейс, що працює за принципом SPA – Single Page Application. Angular забезпечить швидку взаємодію з сервером через API і також використовуватиме компонентний підхід, що спрощує розробку та підтримку користувацького інтерфейсу. База даних SQL Server Microsoft SQL Server Management Studio. Для зберігання та обробки даних обрано SQL Server, який є потужною реляційною базою даних. Вона забезпечує високу продуктивність і масштабованість, що дозволяє ефективно працювати з великими обсягами інформації, включаючи дані користувачів, замовлень та параметрів замовлень. SQL Server також підтримує складні SQL-запити для здійснення гнучкої обробки та аналізу даних. Фреймворк та бібліотеки. ASP.NET Core – це потужний фреймворк для створення серверних API, який підтримує будову RESTful сервісів. Entity Framework Core. Цей Object Relational Mapping Framework спрощує роботу з базами даних, дозволяючи працювати з даними через об'єкти. Angular використовується для створення швидкого інтерактивного клієнтського інтерфейсу, що підтримує компонентний підхід. Основні вимоги до доступності операційного середовища. Доступність. Висока доступність, використання кластеризації сервісів та балансування навантаження між ними дозволить забезпечити високу доступність.
Що особливо важливо для реального часу замовлень і доставки, щоб уникнути затримок і перебоїв у роботі. Продукт буде доступний через веб-інтерфейс, щоб забезпечити користувачам доступ до системи через локальну мережу або інтернет. Надійність. Управління відмовами. Система повинна бути спроєктована таким чином, щоб вона могла ефективно справлятися з відмовами окремих компонентів, зокрема сервісів, баз даних або сторонніх сервісів, без негативного впливу на доступність або функціональність для кінцевих користувачів. Резервні сервери та бази даних. Всі критичні компоненти повинні бути резервовані, щоб система могла автоматично переключатися на резервні сервіси в разі відмови основних. Продуктивність. Балансування навантаження. Використання механізмів балансування навантаження для рівномірного розподілу трафіку серед сервісів. Система повинна бути спроектована так, щоб легко масштабуватися під зростанням навантаження. Цілісність. Перевірка та валідація даних. Для забезпечення цілісності даних на всіх етапах обробки система повинна включати механізми валідації, які перевіряють правильність і коректність введення даних перед їх збереженням у базі даних. Всі критичні операції, що включають зміну даних, замовлення, платежі, зміни статусу, повинні виконуватись у рамках транзакцій, щоб у разі помилки або збою система могла повернутися до попереднього стану, забезпечуючи цілісність даних. Додаткові вимоги. Географічна локалізація користувачів. Платформа повинна враховувати різні служби доставки, доступні в різних країнах або містах. Користувачі повинні мати доступ лише до тих продуктів та послуг, які доступні в їхньому регіоні. Регіональна акція та знижки повинні бути персоналізовані залежно від місця проживання користувача.